Піде на користь як вам, так і тим, кого ви любите. десять правил, як не треба вчитися. Уникайте пунктів із цього переліку. Вони можуть марнувати ваш час, хоч вам здаватиметься, що ви навчаєтеся. один. Пасивно перечитувати – це просто пробігати очима сторінки. Поки ви не пересвідчитеся, що засвоїли матеріал, тобто поки не пригадаєте основні думки без зазирань у книжку, перечитування буде звичайним марнуванням часу. два. Вірити в текстові помітки. Якщо ви робите підкреслення в прочитаному, можете зіткнутися з оманливим відчуттям, ніби щось справді засвоюєте, хоча насправді просто рухаєте рукою. Помітки в тексті час від часу зовсім не шкодять, інколи навіть допомагають знаходити важливі місця. Але якщо хочете використати підкреслення як засіб для запам'ятовування, переконайтеся, що позначена вами інформація залишається у вашій голові. три. Розглядати розв'язану задачу з думкою, що ви це розумієте. Це одна з найбільших помилок студента. Ви маєте бути спроможні самостійно виконати вправу крок за кроком, не дивлячись у готове розв'язання. чотири. Навчатися в останні хвилини. Якби ви готувалися до спортивних змагань, чи відкладали б тренування на останній день? Ваш мозок схожий на м'яз, тобто спроможний лише на обмежену кількість зусиль над тією самою темою в той самий час. п'ять. Розв'язувати забагато вправ того типу, який ви вже опанували. Якщо ви тільки розв'язуєте схожі задачі, то насправді не готуєтеся до тесту. Це можна порівняти з баскетболістом, який готується до гри, тренуючи тільки техніку ведення м'яча. шість. Ходити на групові заняття, які перетворюються в теревені. Якщо звіряти відповіді з друзями, перевіряти знання одне одного, можна зробити процес засвоєння приємнішим, а також виявити прогалини у ваших знаннях і поглибити розуміння предмета. Але якщо спільні заняття перетворюються на забавище до завершення роботи, ви просто марнуєте час. Варто пошукати іншу групу. сім. Не читати підручник перед розв'язуванням. Чи стрибнули б ви до басейну ще до того, як навчилися плавати? Підручник – це ніби інструктор із плавання, який навчить триматися на воді. Якщо ви не читатимете пояснень, то блудитимете, спотикатиметеся, тонутимете, зрештою, марнуватимете час.
Перш ніж почати розв'язувати, не забудьте швидко переглянути розділ і скласти загальне враження, про що в ньому йдеться. вісім. Не консультуватися з викладачами й однокурсниками щодо незрозумілих питань. Викладачі спрямовують у потрібному напрямку тих студентів, які до них звертаються, бо допомагати в навчанні – це їхня робота. Гірше, коли студенти не розуміють і просто мовчать. Не будьте одним із них. дев'ять. Думати, що опанувати матеріал можна навіть із численними відволіканнями. Кожне невелике відривання від заняття, на повідомлення чи розмову, забирає розумову енергію, яку ви могли би спрямувати на навчання. Переривання концентрації руйнує нейронні структури в зародковому стані, коли вони ще не встигли закріпитися. десять. Не спати. Коли ви спите, мозок обдумує і сортує те, що ви заклали в нього протягом дня. Постійне виснаження призводить до нагромадження в мозку токсинів, які руйнують нейронні структури, потрібні для швидкого мислення. Якщо ви не виспитеся перед тестуванням, решта підготовки вже не матиме сенсу. Робимо паузу та пригадуємо. Закрийте книжку і відведіть від неї погляд. Які були основні ідеї цього видання? Подумайте над тим, як можна скористатися ними, щоб покращити процес вашого навчання. Післямова. У восьмому класі вчитель математики змінив усе моє життя. Він витягнув мене з найслабших учнів класу і заохотив учитися. Я віддячив йому в старших класах. Тоді мої результати з геометрії піднялися до «задовільно» двічі.